Шокуюче вбивство. У Надвірній неповнолітній хлопець з Миколаєва, учень Прикарпатського ліцею, затриманий за підозрою у вбивстві однокласника. Трагедія сталася надвечір у неділю 29 листопада 2015 року у спальному корпусі Прикарпатського військово-спортивного ліцею. Життя курсанта цього навчального закладу, 14-літнього Богдана з Івано-Франківська, обірвав один єдиний удар ножем у груди однокласника Павла. Офіційна версія вбивства, кажуть правоохоронці, раптові неприязні відносини.
Щодо обставин спричинення тілесних ушкоджень на ґрунті раптових неприязних відносин, так як в них раніше не було, вони є однокурсники, виник конфлікт, внаслідок чого один із цих однокласників, який не є жителем нашої області, а міста Миколаєва, наніс один удар в області грудної клітки, внаслідок чого потерпілий від даних тілесних ушкоджень помер до надання ще йому медичної допомоги. На даний час порушено кримінальне провадження за ознаками злочину 115 Кримінального кодексу України.
У Прикарпатському військово-спортивному ліцеї, де навчались хлопці, досі не можуть прийти до тями ні педагоги, ні учні.
Що один, що другий ліцеїст, в принципі, нічим таким, скажімо, не відрізнялися. Конфліктів між ними помічено не було. Це якийсь такий раптовий прояв такої агресії, ну, незрозумілий ні педагогічному колективу, ні ліцеїстам.
Неповнолітній підозрюваний у вбивстві, затриманий за межами Прикарпатського ліцею надвірнянськими правоохоронцями, на даний час знаходиться у ізоляторі тимчасового тримання Надвірнянського відділу поліції. Розпочато кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України.
Миттєво виїжджають і були затримані. Я зрозумів, що казати.
У процесі слідства ще буде проведено понад 10 експертиз, але оскільки злочин особливої тяжкості, підозрюваному, навіть незважаючи на те, що він неповнолітній, у разі доказу вини загрожує від 8 до 15 років тюремного ув'язнення.